Глава 14. У всіх шлюбів є свої погані сторони, бо всім людям притаманні слабкості. Якщо ви живете з іншою людиною, то вчитеся якось уже миритися з цими слабкостями. Наприклад, можна уявити, що це якісь важкі меблі й, прибираючи, треба просто мити підлогу навколо них, щоб підтримувати ілюзію. Ясно, що пилюка непомітно назбирується, але ви не звертаєте на неї уваги, поки вона не муліє очі гостям. А потім одного разу хтось таки зсуне ті меблі без вашого дозволу. Отоді все й вилізе назовні. Бруд, подряпини, зіпсований паркет. І тепер уже нічого не вдієш. Брітт-Марі стоїть у ванній кімнаті центру відпочинку, видивляючись у дзеркалі всі свої найгірші сторони. Вона боїться. І навіть не сумнівається, що страх – це і є її найгірша сторона. Бо понад усе вона хоче поїхати додому, прасувати Кенту сорочки, сидіти на своєму власному балконі. Понад усе їй хочеться, щоб усе було, як завжди. «Ви хочете, щоб я пішов?» – стурбовано питає пірат із дверей. «Я не потерплю, якщо ти сміятимешся з мене», – попереджає Брітт-Марі якомога суворіше. «Чому я маю сміятися з вас?» – дивується пірат. Вона втягує щоки, не відповідаючи. Трохи невпевнено він простягає їй пачку цигарок із іноземними літерами. Свен сказав, що ви це забули. Брітт-Марі розгублено бере її. Контрабанда, яку вона чи то вкрала, чи то купила в кредит, залежно від того, наскільки позитивно до цього ставитись. Це все так неприємно, бо Брітт-Марі навіть не знає, який злочин вона вчинила. Але те, що вона злочинниця, то це безсумнівно. Хоча Кент точно підтримав би незнайомку в тому, що нічого кримінального в приховуванні цигарок від податкової та поліції немає. Забудь, люба, немає ніякого обману, якщо тебе не спіймали, завжди казав він, коли Брітт-Марі підписувала свою податкову декларацію і питала, що то ще за папірці, які бухгалтер Кента вклав у конверт. Не турбуйся, це абсолютно легальні податкові знижки, не барись, запевняв він. Кент любив знижки й ненавидів податки. Брітт-Марі так і не насмілилася зізнатися йому, що нічого в цьому не розуміє. Пірат обережно торкається її плеча.
Вони сміялися не з вас. У піцерії, тобто. Вони сміялися з Фредріка. Він був начальником компанії вантажних перевезень, коли їх усіх звільнили. Тому вони його й не люблять. Брітт-Марі киває і намагається зробити вигляд, що її це зовсім не хвилює. Схоже, пірата це заохочує, бо він веде далі. Фредрік тренує хокейну команду в місті. Вони просто супер. Отож, довготелесий, який був із ним у піцерії, то його син, він мій ровесник, але в нього вже росте борода. Уявляєте? Хворий чи що? Він і в футбол класно грає, але Фредрік хоче, щоб він грав у хокей, бо думає, що хокей кращий. Із якого ж це дива він так думає? Питає Брітт-Марі. Бо, маючи зовсім невелике уявлення про хокей, вона вважає, що це одне з небагатьох занять у світі, яке ще безглуздіше за футбол. Мабуть, тому що це дорого. Фредрік любить речі, яких більшість людей не може собі дозволити, каже пірат. То чому ж тоді ви так захоплюєтеся футболом? Питає Брітт-Марі. Здається, це запитання просто ошелешує пірата. Що ви маєте на увазі? Люди люблять футбол, бо вони люблять футбол. Оце й усе. Ну й дурниця, думає Брітт-Марі, але вголос цього не каже. Натомість вказує на сумку в руках хлопчика. Що це? Ножиці, і грібенець, і засоби, і всяке таке, сяючи, каже хлопчик. Брітт-Марі не питає, що він називає засобами, але помічає, що баночок там чимало. Вона приносить із кухні стілець, застеляє підлогу рушниками і жестом пропонує йому сісти. Потім вона миє йому голову і підрізає нерівні кінчики волосся. Так вона робила для Інгрід. Раптом у неї самі собою вириваються слова. Брітт-Марі не розуміє, з якого дива вона розкрила рот. Знаєш, іноді я не розумію, чи люди сміються з мене, чи ще з чогось. Мій чоловік каже, що в мене немає почуття гумору. Здоровий глузд швидко змушує її замовкнути. Вона ніяковіє і міцно стискає губи. Хлопчик вражено дивиться на неї в дзеркало. Це жахливо комусь таке казати. Брітт-Марі не відповідає, але вона згодна. Це жахливо комусь таке казати. Ви любите його? Свого чоловіка? Питає хлопчик так зненацька, що Брітт-Марі мало не зачіпає ножицями його вухо. Вона обтрушує плече хлопчика тильним боком долоні, ховає погляд у його волоссі. Так. Чому ж тоді він не тут?
Бо іноді самої любові замало. Далі вони не порушують тиші, доки Брітт-Марі закінчує стрижку й терпляче улещує неслухняну щітку для посуду, аби та перетворилася на пристойну, наскільки дозволяють біологічні обставини, зачіску. Хлопчик непорушно сидить, зачудовано розглядаючи себе в дзеркало. Брітт-Марі прибирає і виглядає у вікно на паркувальний майданчик. Там стоять два молодики, років не більше 20 кожен, курять, спершись на великий чорний автомобіль. На них однакові джинси, подерті на стегнах, як у дітей із футбольної команди. Але ці двоє не діти. Вони схожі на тих молодиків, проходячи повз яких Брітт-Марі сильніше стискає сумочку. Не те, щоб вона когось засуджувала, зовсім ні, але на руках одного з цих парубків явно видніється татуювання. То Самі та Психо, каже пірат позаду неї. У його голосі чується страх. Це не імена, відповідає йому Брітт-Марі. Самі – це ім'я, здається. А Психо називають Психо, бо він псих, тихо каже пірат, наче не сміючи вимовляти їхні імена дуже голосно. Я так розумію, роботи в них немає. Пірат знизує плечима. Тут ні в кого немає роботи, хіба що в дуже старих людей. Брітт-Марі вкладає одну руку в другу, потім міняє їх місцями, намагаючись не ображатися. У того, що праворуч, татуювання на руках, зауважує вона. То Психо, він божевільний. Самі в порядку, а Психо, знаєте, він небезпечний. Обходьте його десятою стороною. Мама не дозволяє мені заходити до Веги з Омаром додому, коли там Психо. З якого це дива він може бути вдома у Веги з Омаром? Самі їхній старший брат. Двері піцерії відчиняються, з'являється Вега з двома піцами й дає їх Самі. Той цілує її в щоку. Психо гидко шкіриться до неї. Вега дивиться на нього так, ніби він наблював у нову сумку, яку вона тільки накупила. Потім він хряпає дверцятами. Чорний автомобіль виїжджає з паркувального майданчика. Вони не їдять у піцерії, коли там Свен. Вега їх не пускає, пояснює пірат. Ха, цілком зрозуміло, бо вона знає, що вони остерігаються поліції. Ні, вона знає, що поліція боїться їх. У цьому суспільства схожі на людей. Не ставте зайвих запитань і не чіпайте важких меблів. То й не полізе всяка гидота вам межи очі. Брітт-Марі обтрушує спідницю, обтрушує рукав пірата. Їй хотілося б змінити тему, й пірат тут таки їй допомагає.
Вега вас уже питала? Про що? Чи не хочете ви бути нашою наставницею? Категорично ні. Надзвичайно ображена, вона вкладає одну руку в другу і питає. Та все ж таки, що це означає? Я кажу про тренера. Він у нас має бути. У місті проводиться перехідний кубок. У ньому можуть брати участь тільки команди, в яких є тренер. Кубок? Це таке, як змагання? Це таке, як кубок. У таку погоду на дворі? Це ж повне безглуздя. Ні, це змагання в приміщенні. У спортивному центрі в місті, каже пірат. Брітт-Марі вже збирається сказати кілька міцних словечок про тих, хто ганяє м'яча в приміщенні, коли у двері стукають. На порозі стоїть хлопець такого ж віку, як і пірат, давно не стрижений, варто зауважити. «Ха?» – каже Брітт-Марі. «А Бен, типу, тут?» – питає хлопчина. Абсолютно незрозуміло, яке значення має слово «типу» в даному реченні. Так, наче хлопчик питає: «А Бен майже тут?» «Хто?» – питає Брітт-Марі. «Бен, чи, типу, як вони там його звуть у команді? Пірат». «Ха, ха-ха. Він тут, але він зайнятий», – твердо каже Брітт-Марі, збираючись зачинити двері. «Чим же це?» – питає хлопець. «Він зустрічається з кимось, тобто в нього побачення. Чи як це називається?» «Я в курсі. Зі мною», – досадливо бурчить хлопчина. Брітт-Марі не обтяжена жодними упередженнями, вкладає одну руку в другу і промовляє. «Ха!» Хлопець жує жуйку, вона цього терпіти не може. Цілком нормально не терпіти, коли хтось жує жуйку, навіть якщо у вас немає ніяких упереджень. Це, типу, нереальний відстій, казати «побачення», каже хлопець. Так сказав Це Бен так сказав. У мій час ми казали зустріч, каже Брітт-Марі, захищаючись. Усе одно нереальний відстій, пирхає хлопець. А як же ви тоді кажете? Питає Брітт-Марі з ноткою критики в голосі. Ніяк. Просто гуляти, типу того, каже хлопчина. Я мушу попросити тебе почекати тут, каже Брітт-Марі, щільно причиняє двері. Пірат стоїть у ванній, бризкаючи лаком на волосся. Побачивши її у дзеркалі, починає підстрибувати. Він тут? Правда ж він фантастичний?
Він надзвичайно грубий, каже Брітт-Марі, але пірат, вочевидь, нічого не чує через відлуння своїх стрибків у ванній. Брітт-Марі бере шматочок туалетного паперу, обережно знімає ним з джемпера пірата зістрижене волосся, загортає в туалетний папір і змиває в унітаз. Мені здавалося, що ти ходиш на побачення з дівчатами. А я й ходжу, іноді на побачення з дівчатами, каже пірат. Але ж це хлопець, зауважує Брітт-Марі. Це хлопець, підтверджує пірат, киваючи, наче вони грають у якусь кімнатну гру, правила якої йому не пояснили. Ха, каже Брітт-Марі. А що, треба вибирати щось одне? Я нічого про це не знаю. У мене щодо цього немає ніяких упереджень, запевняє його Брітт-Марі. Пірат поправляє волосся, усміхається і питає: Як думаєте, йому сподобається моя зачіска? Брітт-Марі, схоже, не почула його запитання. Натомість вона питає: Твої друзі по футбольній команді, вочевидь, не знають, що ти ходиш на побачення з хлопцями. Само собою, я про це не розповідатиму. У пірата здивований вигляд. А чого вони мають не знати? Ти їм розказав? А чому б я не мав їм казати? І що вони сказали? Вони сказали «Окей». Тепер він розгублюється. А що вони ще мали сказати? Ха, ха, мабуть, нічого, мабуть, каже Брітт-Марі тоном, який аж ніяк не назвеш оборонним, і додає: У мене щодо цього немає жодних упереджень. Я знаю, каже пірат. Потім він нервово усміхається. У мене гарна зачіска? Брітт-Марі поки не готова відповісти, тож просто киває. Вона збирає рештки зістриженого волосся з його джемпера і ніяково тримає їх у руці. Пірат обіймає її. Брітт-Марі не розуміє, чого раптом він надумав це зробити. Ви не повинні бути самотньою. Це марнота, коли хтось, у кого така гарна зачіска, самотній. Шепоче він. Пірат уже майже біля дверей, коли Брітт-Марі, все ще тримаючи в руці його волосся, налаштовується, прокашлюється і шепоче у відповідь. Якщо він не скаже, що в тебе гарна зачіска, тоді він тебе не вартий.
Пірат розвертається, біжить назад через усю кімнату і знову обіймає її. Брітт-Марі відштовхує його, по-дружньому, але рішуче, бо треба ж і межі якісь знати. Він просить у неї мобільний телефон. Вона вагається і просить його не набалакувати багато. Пірат бере телефон, набирає свій номер, чекає, поки пролунає один дзвінок, і дає відбій. Потім знову намагається обійняти Брітт-Марі, сміється, коли вона ухиляється, і вибігає на двір. Двері зачиняються. Через 15 хвилин Брітт-Марі отримує текстове повідомлення. Він це сказав. Смайлик. У центрі відпочинку западає тиша. Брітт-Марі збирає пилососом залишки волосся на підлозі, аби створити хоч якийсь шум. Пере рушники і висушує їх сушаркою. Потім протирає від пилу всі фотографії, особливо ретельно інформаційний стенд із мапою, який незнайомка повісила на метр нижче, ніж усі інші зображення. Брітт-Марі знімає обгортку з батончика «Снікерс», кладе його на тарілку, підстелює під тарілку рушник і ставить усе це біля порога. Відчиняє вхідні двері. Довго сидить на стільці, намагаючись відчути вітер у волоссі. Зрештою бере телефон. «Алло», – каже дівчина з бюро працевлаштування. Брітт-Марі глибоко вдихає. З мого боку було нечемно казати, що у вас хлопчача зачіска. Брітт-Марі? Брітт-Марі судомно ковтає. Вона дуже зосереджена. Вочевидь, мені не треба було в це втручатися. Тобто в те, яка у вас зачіска. І в те, ходите ви на побачення з хлопцями чи з дівчатами. Зовсім не треба було. Ви нічого й не казали про це. Ха. Ха-ха. Але ж не можна виключати тієї можливості, що я про це подумала. Цілком очевидно. У будь-якому разі, це було нечемно з мого боку. Що? Тобто я... Що ви хочете сказати? Що не так з моєю зачіскою? Абсолютно нічого. Я ж про це й кажу, наполягає Брітт-Марі. Я не... Тобто я... Мені не подобається, оборонно каже дівчина, трохи зухвалим тоном. Нема чого мені пхати в це носа. Я хочу сказати, це не, знаєте, немає нічого поганого в тому, що людина така або не така, твердить дівчина. Я зовсім нічого такого й не казала. І я теж, протестує дівчина. То й добре, каже Брітт-Марі. Цілком, каже дівчина. Між ними западає така довга тиша, що дівчина нарешті каже: Алло? Думаючи, що Брітт-Марі вже поклала слухавку. І тоді Брітт-Марі кладе слухавку. Пацюк запізнюється на вечерю на годину й 6 хвилин. Він швидко вбігає і хапає найбільший шматок снікерса, який може потягти. На секунду зупиняється і уважно дивиться на Брітт-Марі. Потім біжить назад і щезає в темряві. Брітт-Марі загортає решту шоколадного батончика в харчову плівку і кладе в холодильник. Миє тарілку. Бере й висушує в сушарці рушник, вішає його на місце. У вікно вона бачить, як із піцерії виходить Свен. Він зупиняється біля поліційної машини і кидає погляд на центр відпочинку. Брітт-Марі ховається за шторою. Він сідає в машину і їде геть. На якусь мить вона починає боятися, що він зараз прийде і постукає у двері. А коли він цього не робить, вона відчуває розчарування. Брітт-Марі вимикає все світло, залишає тільки у ванній. Світло самотньої лампочки пробивається з-під дверей і падає саме на те місце на стіні, де незнайомка почепила інформаційний стенд. Трохи низькувато, але точно не надто низько. Ласкаво просимо до боргу, читає Брітт-Марі, сидячи в темряві на стільці й дивлячись на червону точку, через яку ця картина відразу так припала їй до душі. Ось чому вона любить мапи. Вона майже стерлась, ця точка, і червоний колір вицвів. Та все ж, вона тут, упевнено поставлена на мапі, посередині між її нижнім лівим кутом і центром. А біля неї написано «Ви тут». Іноді легше жити далі, навіть не знаючи, хто ти, якщо ти хоча б точно знаєш, де ти, цього вже достатньо.